Привіт, друзі! Сьогодні 1 березня, і в цьому відео я вам хочу дати багато цікавої і корисної інформації. Дивіться його до кінця. Зараз я вам хочу показати, як на даний момент виглядає моя теплиця, що я в ній начудив. Всі мої експерименти, заходьте, дивіться.
Як ви пам'ятаєте, з попереднього сюжету в теплиці була така картина. Під накриттям овес з мульчею виглядав таким чином. Довго він так лежав, слабо перегнивав, і тоді я пустив сюди курей, які наробили тут таких ділов, ви собі навіть не уявляєте. Передерли вони все на світі, але при цьому вони й зробили багато користі. По-перше, своїм послідом вони удобрили ґрунт, вибрали все насіння бур'яну, яке було в землі, пропали навіть миші, які тут почали робити собі нори. А головне, кури відвдячили і почали добре нестися. Така, на перший погляд, суха і забита земля була після курей. Але придивившись ближче, ми помітимо, що ґрунт зовсім не змінив своєї структури і надалі залишався таким пухким. Ось він легко копається рукою, а основне в ньому залишилась волога, яка так необхідна для всіх мікроорганізмів, які живуть в землі і продовжують працювати на наш майбутній урожай. Пізніше на допомогу я взяв граблі і свого сина Святослава як оператора і почав помаленьку розгрібати цю всю масу на дві сторони. Така доволі нескладна процедура, зайняла, правда, деякий час, але в теплій теплиці на своїй українській рідній землі одне задоволення працювати. Особливо, коли в тебе є такі помічники.
Пізніше я це все окультурив, вирівняв і утрамбував лопатою. Таким чином я добився акуратних бортів так званої траншеї з робочою поверхнею завширшки 70 см. Тепер я поясню вам свою задумку. В цій грядці шириною близько 70 см на постійне місце я висіваю різні сорта помідорів високорослих. Ставлю дуги з пластикової труби, до речі, вони саме оптимальний варіант і легко ріжуться, і накриваю все це плівкою. Помідори, коли буде їм на це час, проростуть і будуть захищені від приморозків плівкою, також борти так званої траншеї, які я нагорнув, в денний час будуть прогріватися на сонці і виконувати роль акумуляторів тепла, вночі віддаючи свою накопичену енергію, тим самим вирівнюючи перепади днівної і нічної температури. А пізніше, коли вже на дворі буде зовсім тепло і помідорчики будуть висотою сантиметрів 30, я приберу дуги з плівкою і цю всю масу землі з бортів я акуратно підгорню помідори. Ось така задумка. Подивимося, як вона в мене вийде. Мені здається, доволі цікаво. Ну що ж, поїхали. Придбав я 25-ку трубу на воду, як в нас в Україні зараз модно говорити, за старою ціною. По мітках нарізав пилкою по металу дуги довжиною 2 метри, для того, щоб їх можна було також колись використати для інших цілей, наприклад, для теплої грядки. І вже в теплиці за допомогою лома я зробив акуратні отвори в землі, в які вставив легко дуги.
Дуги я встановлював на висоту 50 см від ґрунту. Регулював це все патичком, щоб кожен раз не міряти рулеткою. Чому 50 см? Тому що, придбавши плівку, рукав шириною 3 метри і розрізавши його наполовину по 1,5 метра, це була оптимальна висота для того, щоб накрити повністю всю грядку. Для утримання і закріплення плівки я використав пластикові бутилки, наповнені не повністю водою. Ось так, прижимаючи плівку, бутилка виконує подвійну користь, утримує плівку на місці, а також виконує функцію акумулятора тепла. Вода нагрівається і віддає своє тепло розсаді. Пізніше я зробив розмітку через кожні 60 см в шахматному порядку, для того, щоб висіяти насіння помідора. Ось так гарно, на мою думку, розмічені грядки, де буде чітко видно, де має прорости кожне зернятко помідора.
І такий вже серйозний процес, як посадка, посів насіння помідора відбувався сухими зернятками разом з коханою дружиною. Ось так робилася луночка на глибину 2-3 см, і в ній кидалося два зернятка. Також для того, щоб з користю використати площу під плівкою, яка залишилась, я посередині рясно в один ряд посіяв редиску. І можна посіяти розсаду капусти чи будь-яку зелень на весняний салат. Взагалі цього року я посів зробив дуже рано, так склалися обставини, але, слава Богу, все владналося. І я знову можу займатися своєю улюбленою справою. Також хочу вам розказати за сроки посіву. Взагалі-то не дуже важливо, коли ви посієте в березні чи в квітні. В природи на все свій час. Коли буде достатньо прогріта земля, коли насіння відчує, що йому пора сходити, воно і зійде. Якщо ви посієте раніше, воно раніше не зійде. Якщо ви посієте набагато пізніше, тому не треба боятися і на чомусь зациклюватися. Пробуйте, експериментуйте. Природа задумана так, що її не обманеш. Ну все, друзі, будемо чекати на всходи. А в наступному відео я вам хочу показати і розказати про свою розсаду перцю, як я її вирощую, дати вам багато цікавої і корисної інформації. Отже, до зустрічі, друзі. Дякую вам всім, хто мене підтримував. До побачення.